Вітаю вас на моєму книжковому каналі. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють Україну і всіх нас. У цьому відео я вам розкажу про книгу, яку нещодавно прочитала. Це новинка, і це книга, яка мені сподобалась, і вона така трошки незвична у своєму е, виконанні. І це книга Шелбі Ван Пелт «Напрочуд дивні створіння». Ось така вона красива, кольорова, і чотириста, близько п'ятдесят сторінок має обсягу. І насправді це книга, яку я придбала собі на сертифікат, який мені подарували колеги на день народження. Іменини в мене були два місяці тому, а придбала я книги, нарешті обрала, що я хочу. Аж зараз, тобто за два місяці по тому. Ось, тому що я постійно в кошик кидала то одні видання, то інші, на той сертифікат, там можна було <laughs> просто міксувати різні дуже книги. І нарешті я зупинилась на трьох книгах, які ще дві знають, хто підписаний на мій телеграм-канал «Три торби книг». Запрошую вас. І також розкажу ще в котромусь із наступних відео, коли будуть уже покупки. Тоді розкажу ще про ті інші дві книги. Це книжка новинка, і це перша книга цієї авторки. Насправді дуже цікава історія, як вона написала цю історію, тому що це був воркшоп такий, там, де письменницькі були якісь курси, навчання її, і там було якраз завдання щось таке написати, і вона написала тоді текст від імені восьминога і вирішила, що одним з героїв книги буде восьминіг. І коли вона надіслала цей рукопис у видавництво, то одна зі співробітниць вигукнула, що це або щось геніальне, або божевільне. Насправді авторка з маличку дуже любила розглядати різних морських створінь, і вона часто це робила. І, власне, в цій книзі головним героєм, одним із головних у цій е, маленькій кількості, насправді, головних героїв, які тут є, е, є восьминіг, якого звуть Марселус. І розпочинається книга з того, що Марселус розповідає, що восьминоги не так багато живуть, насправді, чотири роки, і йому лишилося жити сто шістдесят днів. А загалом життя восьминога – це тисяча чотириста шістдесят днів. І вже це одразу мене зачепило і одразу якось так защеміло в серці, тому що я розуміла, що е, коли на початку якось йдеться про саме оці дні лічені до того, скільки лишилося ще днів життя цього восьминога, то, звичайно, я розуміла, що десь до кінця тексту якось його життя триватиме і йтиме до завершення, і це вже було дуже боляче читати на початку книги. І ось це усвідомлення, так? У книзі йдеться про сімдесятилітню жінку Тову, і вона тридцять років тому втратила сина, він зник безвісти, і досі невідомо, що насправді сталося, хоча десь так ми розуміємо, це перша глава, щоб ви розуміли, я вам не спойлерю, я взагалі не розкриватиму ніяких більше там якихось таємниць, подробиць щодо сюжету. Ви знаєте, я завжди намагаюся у своїх відео саме так розповідати, не розказуючи спойлерів, деталей сюжету. Це лише перша глава, взагалі перші, перші, перші рядки, абзаци. Ми це одразу дізнаємося, тому я вам про це кажу. Це така зав'язка сюжету. І ми трішечки тільки здогадуємося, що це йдеться щось про чи якийсь нещасний випадок, чи щось сталося на воді, у воді, тобто в океані, що щось сталося з її сином. І, власне, вона не знає, що саме сталося достеменно, і вона живе з цією трагедією, з цим величезним горем, і вона самотня, тому що в неї немає онуків, і відповідно, в неї був син і все. І її життя зараз – це її робота. Вона влаштувалася в містечку прибиральницею в океанаріумі. І одного разу вона рятує восьминога, де написано, що його звуть Марселус, хоча ніхто із тих відвідувачів, які приходять подивитися на створінь в цьому океанаріумі, ніколи не називав його на ім'я, крім цієї жінки, яка тут прибирає. І він це бачить, він це розуміє, він це чує, він дуже розумний. І насправді одного разу він е, намагався втекти зі свого акваріуму, там, де його трима, тримали, і він, зачепившись в тих всіх дротах, не міг звідти вибратися, і вона його врятувала. І насправді з цього починається ця книга, цей текст, і якось він мене так затягнув. Я загалом звернула увагу на цю книгу, тому що якраз тут, на відміну від дуже багатьох інших видань, головним героєм є саме ось ця океанічна істота, восьминіг, і це дуже цікаво мені видалося. І він є дуже розумним, він розуміє, він думає, міркує, і ось ці глави, які розказуються від імені цього восьминога Марселуса, є дуже цікавими. Як він міркує про людську сутність, про людей, які приходять і дивляться на всіх довкола, хто там є в акваріумі, і як вони ставляться загалом до них. І він має свої таємниці. Він збирав колись на дні океану різні, різні, різні дрібниці, які він там бачив. І саме ось цей восьминіг буде, як і сказано тут в анотації, якось розшифровувати ту таємницю, яка не дає спокою головній героїні, і ту таємницю, яка є загалом головною в цій книзі. І цього восьминога його з океану виловили. І він тепер живе в неволі в ось цьому океанаріумі. Його вже тут тримають, і він розуміє, що до кінця своїх днів він вже буде тут. І ось так зав'язується ця історія, і потім там будуть ще герої цієї книги, їх небагато, не заплутаєтесь в героях. І тут більше ось ця така історія ем, цієї таємниці і того, як ця жінка живе з цим всім, що сталося в її житті, і як вона проживає це все, і хто є поряд з нею, і як допомагають їй чи ні в цьому всьому. Це дуже цікава історія, і вона така болісна, і меланхолійна, і тепла, і зворушлива, і м, болюча в багатьох питаннях, але от вона дуже така м, цікава мені видалась, і насправді я її прочитала дуже швидко в метро дорогою додому з роботи, хоча це не дуже довгий час, <laughs> я в метро їду, але я ось за ці двадцять п'ять хвилин, там тридцять, намагалася просто максимально швидко читати. І якось мене затягнула ця історія і цей текст. І дуже сподобалося загалом, що це така історія пов'язана з океаном. Я згадую, це зовсім-зовсім інший текст, Мобі Дік, який я читала. От просто я пригадую, що, здається, після того тексту я от нічого про океан, про щось таке море не читала, але це дуже цікаво. Мобі Дік – це нереально класна, класична історія, ну вона зовсім інакша, то філософія, то такий дуже зовсім інший текст, але я просто подумала, що ось мене приваблюють такі історії класні. Це не пригодницький ось такий жанр, а саме ось про щось таке. Це істоти, які живуть в океані, в морі, і ось якась історія пов'язана з цим. До речі, Мобі Діка в мене немає в паперовому варіанті. Ось зараз поглядаю на ці завжди акції мінус п'ятдесят і думаю, треба якось обов'язково ще ту книгу придбати, аби вона була в мене в домашній книгозбірні, тому що тут дуже цікавий текст, і я хотіла би знову в нього зануритися. Він читався мною дуже довго, тоді, пам'ятаю, дуже, і він такий прямо в'язкий, глибокий, і такий ем, філософський, такий нагромаджений багатьма темами, які треба там ще розшифровувати, але точно той текст, який треба перечитувати, і ось думаю, що треба обов'язково, мабуть, ту книгу ще придбати і перечитати. Якось я так зовсім з, цієї, з цього тексту перейшла на той інший, але насправді ця книга ось така. І якщо вас зацікавив цей текст, ось ця моя розповідь про цю книгу, то зверніть на неї увагу, це новинка. Повторю, це якраз, до речі, одна із тих книг, про яку я розповідала в своєму відео про передзамовлення. Бачите, сама звертаю увагу на ці книги, сама їх потім деякі купую і навіть цю ось одразу прочитала, як купила. Ось, хоча є дуже-дуже багато книжок, які лежать і чекають уже не один рік, аби я їх взялася читати, але якось цей текст просто дуже приваблював мене саме цим своїм е, тематичним е, підґрунтям, і тому мені хотілося прочитати щось ось таке. Дякую вам за увагу, дякую, що слухаєте, дякую, що дивитесь, дякую, що пишете мені за цей зворотній зв'язок. Дуже вам вдячна. І запрошую ще раз вас приєднуватися ще до мого телеграм-каналу, який зветься «Три торби книг». Там я розповідаю, більше так просто намагаюся про книжки, які я купую, що я читаю. Щось таке довкола книжкове намагаюся іноді туди викладати, бо на Ютубі це відео раз на тиждень, а там все ж таки я так десь буває частіше і ще намагаюся якісь акції, на які сама звертаю увагу, і так, щоб ви також бачили, можливо, деякі видавництва роблять якісь такі дуже класні знижки, також туди публікую. Дякую вам за увагу, бережіть, будь ласка, себе, пишіть, що читаєте і чи читали зараз якусь таку от новинку, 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 яка також вам сподобалась. Дякую вам за увагу, бережіть, будь ласка, себе, до зустрічі!